Галичани ще сподівалися на співпрацю з царською Росією, ну, з царською, з монархічною Росією, чи з демократичною Росією, в лапках демократичною, то він їм пояснював, не існує ніякої хорошої Росії. Типу, москалі, ну, коли вони приходили в 14-му році під час Першої світової у Львів, ви що, не побачили, заради чого вони прийшли? Ну, просто, типу, перетворити все разом на Росію. Вони не хотіли ніякої України. Тому їм не потрібна Україна далі. Тобто ви даремно носитесь з цими якимись хибними уявами.
З ідеями, що росіяни спасуть від поляків. Так?
Так, а що москалі такі ж, як поляки, шовіністи, імперіалісти, всі. Всі просто без виключення. Власне, так, він залишив в заповіті, він попросив його прах розвіяти над рідними Перешорами.
А виконаний заповіт, не знаєте?
Ні, заповіт не виконаний, але один з синів, Лев, здається, то він перезахоронений в Перешорах.
Ні? А двоє синів загинули, до речі, в радянських концтаборах ще тоді наприкінці 20-х років.
Та він якраз, йому ще чому було важко на еміграції, він читає, як син йому описує, як він був на допиті чи в НКВС, чи в ГПУ вже, я не пам'ятаю, це 20-ті роки. Йому чесно щось розповідає, і він просто аж за голову хапається, ну, що як же ж так? Ну, тобто він же розуміє, що чекає сина.